Місто Герой Харків вітає наших замовників з села Суха Балка Миколаївської області. Ось ваш сепаратор. Вже готовий до відправлення. Зараз замотаємо і будемо відправляти. Машина вже стоїть на погрузці. Так, е, щоб його розгрузити, упаковку знімаємо, витаскуємо ось лотки. М'які стропи чіпляємо, е, щоб тільки не касалося цих направляючих. І піднімаємо. І так вивантажуємо. Жолоба тут, колеса тут, рельси там ось лежать. Начебто все. Пульт управління. Все на місці.